Коли почалася російсько-українська війна? Якщо ви вважаєте, що у двадцять другому чи чотирнадцятому, то ви геть не знаєте нашої історії. Якщо згадаєте війни тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років, уже краще, але все ще не воно. Якщо подумати, то російсько-українська війна тривала завжди. Згадайте хоча б спалення Києва Андрієм Боголюбським у тисяча сто шістдесят дев'ятому. Владимиро-Суздальське князівство, саме так тоді називалась майбутня Московія, тільки-но зіп'явшись на ноги, спробувало знищити столицю Русі. Для чого? Причини у них незмінні – захистити мальчика в трусиках, російськомовне населення, а паралельно показати світові, що вони не просто тойво, а ого-го. Згодом Владимир разом з Москвою підкорились Орді, а Русь намагалася зберегти державність і тому билась проти монголів і їхніх росіянських васалів. Зрештою, Орда розвалилась, Москва стала самостійною і іще два століття безуспішно воювала за київський спадок з Литовсько-Руським князівством, а потім іще півтора з Річчю Посполитою. Московитів тоді били і Костянтин Острозький під Оршею, і Яків Остряниця під Смоленськом, і Петро Конашевич Сагайдачний взагалі під Москвою. Але і відео не про це. І якщо розібратися, то ті війни важко назвати саме російсько-українськими, бо окремого українського війська тоді не існувало. Українці тоді воювали то разом з литвинами, то з поляками. Насправді, незалежну Україну створив гетьман Богдан Хмельницький. А от у першому бою із Москвою гетьманщина зійшлась за правління його наступника Івана Виговського. І от саме про нього ми і поговоримо у цьому відео. Ну і звісно ж, про його нащадків, воїнів п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади Збройних сил України. Бажаю здоров'я! Ви на каналі Сухопутних військ. Це проєкт «Код підрозділу». Тож підписуйтесь, щоб не пропустити наступних відео. І давайте дізнаватись нове. Протягом трьох століть російської неволі нам нав'язували кремлівську версію нашої історії, у якій Хмельницький був промосковським героєм, Мазепа прозахідним зрадником, а Виговський... А не було там ніякого Виговського. Його коротко називали пропольським, але загалом старались не згадувати. Чому? Бо його дії і біографія суперечать міфу про проросійського Богдана Хмельницького. Як? А як не подивись, так і суперечать. Але про все по порядку. Виговський відповідав за дипломатію держави Хмельницького. Як і Богдан, Іван був високоосвіченим шляхтичем гербу Абданк і знав кілька мов. Замолоду працював юристом у Луцьку, потім подався до армії, став ротмістром кавалерії і у тисяча шістсот сорок восьмому разом із польським військом рушив придушувати козацьку революцію. У першій же битві під Жовтими Водами українці з татарами розбили поляків. Виговський бився до останнього, був поранений і непритомним потрапив у полон до кримчаків.
Тричі тікав, але невдало. І тому, зрештою, був прикований до гармати біля шатра кримського хана. Там його і побачив Богдан Хмельницький, впізнав земляка і викупив із неволі. Ймовірно, вони були знайомі раніше, хоча це достеменно невідомо. Але інакше чого б Хмельницький його викупав, а до того ж одразу після полону призначав своїм особистим писарем. Довіра і знаки поваги до Виговського на цьому не закінчились. Коли Хмельницькому вдалося визволити частину українських територій, Виговський створив і очолив перший український уряд – Генеральну військову канцелярію. Там зібрав дюжину таких, як сам шляхтичів, з освітою і досвідом. І вони дивовижно швидко розбудували устрій і державні інституції Гетьманщини. Також Виговський став творцем української розвідки. Польські полководці жалілися, що Виговський знає про усе, що робиться у Польщі і сусідніх країнах, і радили шукати козацьких шпигунів навіть при королівському дворі. Зовнішню політику Іванового уряду польський коронний обозний Анджей Потоцький описував королю так: «Для них найвища державна рація не бути ні під вашою королівською милістю, ані під царем. Сподіваються вони цього досягнути, обманюючи і лякаючи вашу королівську милість царем, а царя вашою королівською милістю». Це, до речі, добре показує те, чи був Хмельницький проросійським, а Виговський пропольським. Ні. Вони обидва були проукраїнськими, і саме цього їм досі не можуть пробачити московити. Саме проукраїнською логікою керувались Виговський і Хмельницький при пошуку союзників у війні. Спочатку союзниками були кримські татари. Вони показали себе ненадійними, коли втекли з поля битви під Берестечком. Тоді за союзника обрали Молдову, підтримали господаря Молдови у його боротьбі з конкурентами і одружили на його доньці старшого сина Богдана Хмельницького Тимоша. Виговський особисто віз гетьманича до Яс на сватання. Але Тиміш загинув у бою від артобстрілу, тож Молдовсько-Український союз теж не склався. А от третьою у черзі союзників була Московія, хоч проти неї і виступала значна частина козаків. Полковник Іван Богун казав: у Московщині панує найогидніше рабство. Там немає і бути не може нічого власного, бо усе є власністю царя. Московські бояри титулують себе рабами царськими. Увесь народ московський є рабом. У Московії продають людей на базарі, як у нас худобу. Приєднатися до такого народу – це гірше, ніж скочити живим у вогонь. Чи розуміли це Іван з Богданом? Так, чудово розуміли, але просто не мали іншого виходу. Військова допомога і визнання новоствореної тоді держави з боку іншого християнського володаря були питанням виживання, та й приєднуватись вони ні до кого не збиралися. Згадайте слова Потоцького про їхню державну рацію. Тож, коли за два роки після Переяславської ради Москва зрадила Україну і уклала сепаратний Віленський мир із Варшавою для спільної боротьби проти шведів, Виговський негайно зробив дзеркальний рух. Завдяки своїм особистим зв'язкам в Європі він організував військовий союз зі Швецією і Трансильванією, а потім домовився про отримання протекції і визнання від шведського короля. От тільки Хмельницький до цього не дожив. Виговського обрали на гетьманство, а козаки проголосували за союз зі Швецією на Корсунській військовій раді тисяча шістсот п'ятдесят сьомого. У присутності послів Речі Посполитої, Туреччини, Криму, Трансильванії і Молдови представник шведського короля визнав незалежність козацької держави, що мала включати не лише Гетьманщину, а ще й Західну Україну і частину Білорусі. На цьому підґрунті Іван Виговський провернув свій найхитріший дипломатичний фінт. Добився від польського короля визнання України під назвою Великого князівства Руського і надання тих же прав, що й Литві. Це остаточно скасувало рішення Переяславської ради і юридично відкинуло зазіхання Москви на наші землі. Кремль, звісно, визнавати цього не збирався. У Києві усе іще стояв московський гарнізон, і через кордон стрімко потекли гроші і зброя для створення таких собі загонів ополченців. От бачите, нічого нового. Через російських попів полилася хвиля чорної пропаганди проти гетьмана, в результаті якої на Полтавщині і Запоріжжі навіть піднялися повстання. Союзні Польща і Швеція були зайняті власними війнами, тому гетьману довелося поратися із цим своїми силами. Виговський зібрав вірні козацькі полки та запровадив регулярні наймані загони, таку собі суміш добробатів із іноземними легіонами. Блокував московський гарнізон у Старокиївській фортеці, а проти заколотників провів успішну антитерористичну операцію. Не повірите, але після цього московити зібрали велике військо і розпочали повномасштабне вторгнення. Щоправда, загрузли біля першої ж фортеці, яку обороняв козацький загін полковника Григорія Гуляницького. Гетьман Виговський одразу рушив на допомогу. двадцять дев'ятого червня тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого Іван хитрістю виманив ударну силу московитів, важку дворянську кавалерію, з укріпленого табору у чисте поле, удаваним відступом заманив у затоплену низину, оточив і знищив. Залишки московитів кинулись навтьоки. Навіть сам російський цар утік з Москви до Ярославля в очікуванні козацької помсти. Але помсти не сталося. Проти Виговського повстала Запорізька Січ і низка підкуплених Москвою полковників. Він спробував зібрати раду і про усе домовитись, але у відповідь зрадники спробували убити гетьмана. Виговський воювати проти своїх не хотів, тому склав булаву. А козаки, замість того, щоб добити Москву, почали громадянську війну, названу пізніше руїною. Як писав згодом Іван Мазепа, през незгоду всі пропали, самі себе завоювали. І от саме у цьому, як на мене, полягає величезний урок гетьмана Виговського для всіх нас. Українці можуть і державу побудувати, і військо зібрати, і найлютішого ворога перемогти, але лише разом.
Разом до перемоги! Саме це нам говорить гасло п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади, яку було створено у дві тисячі п'ятнадцятому і названо на честь гетьмана Івана Виговського у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Нарукавним знаком бригади також служить герб гетьмана. Переконаний, що вже дуже скоро на честь воїнів Виговського сучасності складатимуть не менш потужні, ніж про їхніх пращурів, легенди.